Кожен працівник Рівненської АЕС вболіває за наших військових. Працівники загону відомчої воєнізованої охорони роблять усе можливе, аби наблизити нашу перемогу. Анатолій Дмитрович – охоронник, у вільний час від роботи разом з друзями та сусідами у власному гаражі роблять буржуйки та інші конструкції, які дадуть змогу нашим захисникам зігрітися.
У нас багато знайомих зараз воює, то ми дзвонимо, питаємо і щось робимо те, що їм треба, що корисне для них. Сусіди теж допомагають. Там ще теж в нас є знайомі в Краматорську, вже вони старші люди, то ми їм теж допомагаємо. Це на Новий рік їм посилочку відправили. Ну так, знаєте, стараємося, щоб, як то кажуть, бути корисними. Хоч, в принципі, це мають всі робити, то ж ми там не вважаємо, що ми щось таке робимо, аж велике.
Колектив загону постійно долучається до збору коштів, які проходять на підприємстві, а також самостійно купують усі необхідні речі для ЗСУ. Ми маємо змогу працювати і жити завдяки нашим військовим, тому наш обов'язок – допомагати і підтримувати їх, розповідає охоронник Михайло.
Що просять, те стараємося своїми силами знайти. Допомагають нам, там сітки плетуть, костюми зараз відшивають, москітні білі. Свічки також дівчата по хатам роблять, хто де що.
У перші дні війни колектив загону відомчої воєнізованої охорони провів на фронт своїх колег. Разом купили для них усе необхідне екіпірування.
З початку повномасштабного вторгнення, з перших днів війни, наших хлопців теж мобілізували, вони пішли служити в лавах Збройних сил України. І на самому початку була проблема тоді така, не було касок, не було броніків, там, наприклад. І ми одразу долучилися, почали збирати кошти, щоб допомогти нашим хлопцям хоч якимось чином все речі першої необхідності, щоб вони були забезпечені. І тоді ми почали, можна сказати, нашу таку волонтерську діяльність.
Наразі у колективі загону відомчої воєнізованої охорони трудиться 307 чоловік, 10 з яких захищають нашу незалежність з автоматом в руках. Ми постійно з ними спілкуємося і допомагаємо, розповідає керівник підрозділу.
Збирали кошти і на автомобілі, хлопці до нас звертаються з військ, потрібні там генератори, на генератори збирали кошти. Ось буквально позавчора надійшло звернення теж з однієї з військових частин, потрібен квадрокоптер. Теж долучаємось, зараз будемо здійснювати збір коштів на цей квадрокоптер.
Також охоронці долучаються до всіх благодійних акцій, які організовує Рівненська АЕС.
Допомагають плести сітки, ходять, здають продукти, продуктові набори. Що зарплати відраховуємо по 3%, ніхто не заперечує цього.
Увесь колектив атомників сьогодні намагається зробити усе можливе, аби зберегти життя наших захисників та якомога швидше наблизити нашу перемогу. Юлія Крищук, Павло Жих, канал «Енергоатом».